Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні огляд із магазина Копійочка. Акція діє з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня. Всім приємного перегляду. Підписуйтесь на канал. Тіні для повік сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок, п'ятдесят відсотків знижка. Є різна палітра кольорів. Ціна невелика. Розкажіть, хто користувався, як вам за якістю. Крем для обличчя Nivea нічний, енергія молодості сорок п'ять плюс сто двадцять гривень, тридцять п'ять плюс сто п'ять гривень. Денний крем без акції двісті тринадцять гривень. Гель-крем для обличчя Nivea зволожуючий, дотик троянди сто вісімдесят три гривні дев'яносто копійок. Міцелярна вода Garnier, ефект сяєння чотириста мілілітрів сто двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Очищувальний гель від Garnier сто сорок вісім дев'яносто з вітаміном С. Крем для обличчя чиста лінія, денний, зволожуючий сорок гривень. Є також варіант інтенсивне живлення в таку ж саму ціну. Глина для обличчя чорна з активованим вугіллям двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Маска для обличчя Garnier вугілля плюс водорості шістдесят три гривні. Ватні палички Натурела двісті штук двадцять п'ять гривень. Акція один плюс один дорівнює три на серветки вологі п'ятнадцять штук чотири гривні дев'яносто копійок. Кава розчинна Le Cafe Gold двісті грамів коштує сто сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Серветки вологі антибактеріальні з екстрактом подорожник сорок вісім штук дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Мило дитяче пухнастий нянь антибактеріальне рідке тридцять дві гривни дев'яносто копійок. Один варіант з алоє вера, другий з календулою. Емульсія для тіла алоє п'ятсот мілілітрів сто гривень. Також є від цієї торгової марки гель для тіла триста грамів сімдесят гривень.
Скраб для тіла молоко триста вісімдесят грамів шістдесят гривень. Я так зрозуміла, це сольовий скраб. Бальзам для тіла Nivea Сос зволожуючий для сухої шкіри сто три гривні дев'яносто копійок. В наявності скраби для тіла з різними ароматами по вісімдесят гривень. Є також за сто гривень об'єм побільше. Підставка пластикова ажурна кольорова тридцять п'ять гривень. Є ще в рожевому кольорі. Порошок для прання автомат Персіл свіжий Сілан вісім кілограмів шістсот шістдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок, чотири кілограма п'ятсот двадцять гривень, два і сім кілограма триста сорок гривень. Капсули для прання Перволь тридцять п'ять штук триста десять гривень. двадцять вісім штук від Персіла чотириста гривень. Тонік для обличчя Нівея ніжний дев'яносто п'ять гривень. Один залишився. Тіні для повік сорок дві гривні. В акції ще тіні для брів двадцять п'ять гривень. Є різні кольори. Від темних до коричневих. Туш для вій сорок дві гривні, тридцять відсотків знижка. Пілочка для нігтів двостороння кольорова сім гривень сорок копійок. Набір манікюрний із чотирьох предметів двадцять п'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижка. Є ще такий в акції тридцять п'ять гривень. Тут ножиці, пилочка, кусачки та пінцет. Щіточка для нігтів пластикова двадцять гривень. Спонж для обличчя кольоровий чотири штуки двадцять гривень. Набір для макіяжу п'ять предметів сорок гривень, п'ятдесят відсотків знижка. Дуже хороша ціна. Бальзам для волосся з аргановою олією сто двадцять гривень. Кондиціонер двофазний двісті мілілітрів шістдесят сім гривень дев'яносто копійок.
Шампунь глибоке відновлення для всіх типів сто сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок за один літр. Шампунь Palmolive вісімдесят гривень за триста п'ятдесят мілілітрів. Дика м'ята та екстракт персика. Зубна паста Colgate плюс в подарунок щітка сімдесят п'ять мілілітрів дев'яносто сім гривень дев'яносто копійок. Фарба для волосся Рябіна п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Є різні відтінки. Порошок морська свіжість Гала, ручне прання триста грамів двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Також ще є французький аромат двадцять сім дев'яносто. Набір гребінців для волосся, зроблені із пластика сорок одна гривня дев'яносто копійок. Спрей для розглажування одягу Ленор п'ятсот грамів сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Є різні аромати. Засіб для унітазу Брев кольорова вода за три штуки сто тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. Лаванда дев'яносто гривень за дві штуки. Є дешевше за сто двадцять гривень три штуки, лимон та свіжість. Засіб для чищення для ванни п'ятсот грамів тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Якась новинка, засіб для посуду п'ятдесят п'ять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Цікаво, як вона по якості. Хто знає, напишіть. Також в акції шістсот п'ятдесят мілілітрів засіб для миття посуду Фейрі сто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Стакан підставка пластикова чотирнадцять гривень дев'яносто п'ять копійок. Є ще поменше за сім гривень і за шість. Ажурні. Мені сподобався такий контейнер для зберігання без кришки вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Форма для випічки кексів силиконова дванадцять штук сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Підставка під гаряче із тканини тринадцять гривень дев'яносто копійок. Плівка харчова двадцять метрів для продуктів двадцять три гривні дев'яносто копійок.
п'ятдесят відсотків знижка дев'ять гривень дев'яносто копійок. Така серветка із мікрофібри. Ще від цієї фірми рушник кухонний тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Написано сто відсотків хлопок. Ніж для авокадо дванадцять гривень, сімдесят відсотків знижка. Ніколи таки не бачила. В акції ложка для меду тридцять п'ять гривень, силіконова. Лопатка кухонна силіконова з прозрачною ручкою дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Ще в акції набір кухонна лопатка плюс пензлик дванадцять гривень сорок п'ять копійок. Лопатка кухонна метал двадцять гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тарілка керамічна двадцять шість на два і п'ять сантиметра дев'яносто гривень. Банка для напоїв скляна з трубочкою та кришкою п'ятсот мілілітрів шістдесят гривень. Дизайн кавун та ананас. Блиск для губ в асортименті двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Пінцет для брів сімдесят відсотків знижка вісім гривень дев'яносто копійок. Всім дякую за перегляд, всього вам найкращого!